Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Тіло українця знайшли білоруські водолази на території сусідньої держави. Житель Дубровицького району напередодні втопився в річці Горинь. Стрімка течія відразу віднесла тіло на кілька кілометрів. Водолази шукали загиблого майже 2 доби до самого кордону із Білорусією, але результатів не було. Врешті повідомлення таки надійшло. Подружжя із селища Удрик, це Дубровиччина, вирішили переправитися через річку Горинь. Чоловік виїхав мотоблоком із причепом на пором. Його притримувала дружина, однак мотоблок не втримався та з'їхав у воду разом з чоловіком у водоймище. Важка техніка потягнула селянина на саме дно. Вибратися він не зміг. Останні хвилини життя та жахливу загибель бачила дружина, втім зарадити біді не було можливості.
Відказали тормоза. Він зіскакує з цього трактора, хотів зупинити трактора, щоб не втопився. Значить, трактор його підім'яв і разом із трактором він пішов під воду. На жаль, він плавати не міг і почали його шукати, витягнули трактора, його там на тому місці, де трактор, не було.
Наступний день на місці трагедії працювала група водолазів відслідковувати територію річки. Це 2 кілометри, щонайменше. Далі кордону рухатися не мали права, тож пошуки тіла продовжили білоруські рятувальники.
Поступив сигнал від білоруської сторони, що на території Білорусі виявили це тіло. Після всього, що його прибило зразу, а сплив.
Селянина віднесло на відстань до 10 кілометрів. Тіло покійного вже доставили на Україну. Родина готується до поховання. Поліція теж займається трагічним випадком, але найвірогідніше справу закриють, бо винних у смерті 33-річного чоловіка немає.
За фактом смерті 33-річного жителя Дубровицького району, який загинув у Горині, поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тіло чоловіка відправили для проведення судово-медичної експертизи, яка і визначить остаточну причину смерті.
І з початку року на воді загинули більше 10 людей в області, в тому числі троє малолітніх дітей. Рятувальники підсумовують свою статистику і наголошують, у більшості випадків такі безглузді втрати відбуваються через власну байдужість та легковажність. Тож застерігають бути вкрай обачними під час відпочинку на воді. Молодого хлопця знайшли мертвим на узбіччі сільської дороги, а поруч лежав розтрощений мотоцикл. На світанку до районної поліції Млинова повідомив чоловік, що знайшов загиблого мотоцикліста. Уже на місці ДТП слідчо-оперативна група ідентифікувала особу загиблого. Це молодий чоловік, йому було 24 роки. Проживав у селі Городниця Млинівського району. Напередодні він найвірогідніше повертався додому вночі На мотоциклі «Сузукі». І на дорозі відбулася помилка. Вона йому коштувала життя.
Близько 5-ї години ранку 24-річний житель села Городниця, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та перекинувся у кювет.
Мотоцикл був без державного номерного знаку. Під час падіння водій вилетів та вдарився головою об дерево. Захисного шолому не було. Травми виявилися несумісні із життям.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
Племінник організував розбійний напад на родину рідної тітки. Покликав досвідчених злочинців з Одеської області. Шестеро агресивно налаштованих розбійників вдерлися серед ночі в будинок селян, цинічно позв'язували дітей та батьків. Здобиччю негідників стало більше 20 тисяч доларів. Нагадаємо, цей злочин був скоєний ще минулого тижня у селі Кухітська Воля, це Зарічненський район. В поліції відразу охарактеризували цей напад як справу з рук професіоналів, але тим не менше за 2 доби більшість розбійників взяли під варту. Тепер їм загрожує від 7 до 10 років колонії із конфіскацією усього належного їм майна. Група озброєних злочинців із 6 осіб вночі під'їхала на авто до будинку родини працівника водоканалу. Розбійники точно знали, що в помешканні є гроші і немалі. Хата потерпілих знаходиться на віддаленому хуторі Зарічненського району. Особи в балаклавах увірвалися всередину. Спершу зв'язали 5 дітей, найменше 6 років. Далі приступили до батьків. Найбільше катували жінку.
Мордуючи господарку даного будинку, значить, вона наважилась віддати відразу 3 тисячі доларів США, після чого один з нападників, застосувавши пістолет як на даний час, ймовірно, травматичний, значить, здійснив постріл в ліву стопу лівої ноги. Значить, після цього вона потрапила і доставлена на даний час знаходиться в лікарні Зарічненського району.
Остерігаючись за життя своїх дітей, подружжя вказало, де знаходяться кошти. Це більше 20 тисяч доларів. Після отримання бажаного злочинці сіли у авто та зникли. Дружині дивом вдалося вирватися із пастки та викликати допомогу. Враховуючи злагодженість дій злочинців, оперативники відразу зрозуміли, що це діяла група професіоналів за отриманою заздалегідь інформацією. Менш як за 2 доби припущення полісменів підтвердилися.
В сусідній області один з людей, які вчинили цей злочин, житель сусідньої області і мав деяке відношення до цієї сім'ї, які стали потерпілими. Тому в них були відомості про те, що по місцю проживання потерпілих знаходиться певна сума грошових коштів. Через те їм було і відомо, яким шляхом можна проникнути до будинку, хто в будинку знаходиться, і підготовка до цього злочину стала можливим тільки через те, що Була людина-консультант.
Цим консультантом виявився 21-річний племінник потерпілої жінки. Родом з Волині. Він розказав своїм раніше судимим колегам, де проживає ця родина, коли краще сюди під'їхати і вчинити розбій. Його та ще трьох підозрюваних оперативники затримали на території Одеської області. Розбійники пересувалися у своєму авто. Вік злочинців від 24 до 28 років. Усі мають кримінальне минуле, судимості за скоєння майнових злочинів.
Речові докази вилучені, прилучені до кримінального провадження, вина осіб доказана в повному обсязі. Вилучені, значить, мобільні телефони вилучені, ноутбук вилучений, вилучені грошові кошти.
Валюту злочинці ще не встигли витратити, тож після завершення усіх слідчих дій поліцейські мають кошти повернути сільській родині. Наразі четверо розбійників затримано та перебуває під вартою. Свою вину визнають повністю. Пошуки ще двох причетних до злочину тривають. Сезон артефактів у розпалі. На Рівненщині щотижня громадяни ідентифікують військові одиниці часів Великої Вітчизняної війни. Найчастіше це стається під час польових робіт у себе на присадибних ділянках. Цього разу кілька сотень одиниць зброї знайшли селяни у місті Сарни та в Рокитнівському районі. Сапери уважно обстежують присадибну ділянку, шукають вибухівку. Ще кілька годин тому цілий арсенал боєприпасів тут знайшов селянин, коли копав города. Спершу зачепив лопатою. Коли ж роздивився, зрозумів, що краще не зачіпати. Це були бойові одиниці. Чоловік звернувся на службу 101. У той же день схожу знахідку знайшли і громадяни в Рокитнівському районі. Усього піротехніки тоді дістали із землі 300 патронів, 5 артилерійських снарядів, мінометну міну та ручну гранату РГД-33. Усі боєприпаси були знешкоджені у спеціальному місці. Рятувальники застерігають громадян у разі зустрічі із такими предметами суворо дотримуватися мір безпеки, не переносити боєприпаси, не кидати і в жодному разі не намагатися їх розпилювати. За минулі роки неодноразово траплялися випадки, коли банальна легковажність у діях з військовими артефактами коштувала здоров'я та життя людей. Ну і насамкінець статистики офіційно за дві минулі доби до чергових частин поліції області надійшло 788 повідомлень, із яких 98 кваліфіковане кримінальне правопорушення. Що ж, так розпочався цей тиждень. Зичу вам оптимізму та віри. Якщо і ви стали свідком надзвичайних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. 45 10 70 – це номер нашої редакції. Вам дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.